Добрий день, мої підписники, друзі і гості мого каналу. Дякую всім, хто зі мною. Дякую вам за лайки, за підписки, за хороші коментарі теплі, за дописи хороші, за фінансову підтримку мого каналу. Пропоную вашому увазі ритуал на захист від зла, яке заважає нам у житті. Для ритуалу запалюємо свічки. Свічки запалюю. Ритуал на захист від зла, яке заважає нам у житті. Розпочинаю. Проводити цей ритуал, дивитися цей ритуал треба не менше 5 разів на спадаючий місяць. Як буду говорити ім'я, називайте своє ім'я. Отче наш, що єси на небесах, святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, буде воля Твоя, як на небі, так на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Слава Отцю, Сину, Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Слава Отцю, Сину, Святому Духу. Слава Отцю, Сину, Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Спаси мене ваше ім'я, Боже, бо води дійшли до душі моєї, я ваше ім'я. Загруз чи загрузла у глибокім болоті, і нема на чому стати. Зійшов чи зійшла я ваше ім'я у глибину моря, і хвилі його заливають мене ваше ім'я. Я знемоглася, чи я знемігся від благань, і гортань моя ваше ім'я зашерхла. Втомилися очі мої від очікування Бога мого. Мене всі ненавидять.
Ваше ім'я. Без вини більше, ніж волосся на моїй голові, вороги мої, ваше ім'я, що переслідують мене даремно, зміцніли, і чого я, ваше ім'я, не відбирав, того вимагають із мене, ваше ім'я. Боже, Ти знаєш, як тяжко мені, ваше ім'я, і гріхи мої невтаємні від Тебе. Нехай не осоромляться через мене ті, що надіються на Тебе. Господи, Боже сил, нехай не осоромляться через мене, ваше ім'я, ті, що шукають Тебе, Боже, бо заради Тебе терплю я зневагу, і сором покриває лице моє, ваше ім'я. А я, ваше ім'я, з молитвою своєю до Тебе, Господи, в час угодний Тобі звертаюся з великої милості Твоєї. Почуй мене, ваше ім'я, в істині спасіння Твого для мене. Виведи мене, ваше ім'я, з болота, щоб не потонув чи не потонула я, ваше ім'я. Спаси мене від ненависників моїх і глибокої води. Нехай не затопить мене буря, ваше ім'я, повені. Нехай не потону я, ваше ім'я, у цій глибині. Вислухай мене, ваше ім'я, Господи, бо велика милість Твоя, заради великих щедрот Твоїх зглянься на мене, ваше ім'я. Не відверни лиця Твого, бо я сумую. Скоро почуй мене, ваше ім'я. Поглянь на душу мою і спаси її від ворогів моїх, видимих, невидимих. Спаси мене, ваше ім'я. А я буду славити Тебе на нині, навічно, на безконечно. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь, амінь, амінь.
Ісусе Христе, Отче Небесному, Святому Духу, поклоняюся я, ваше ім'я, і вручаю душу мою і тіло моє, ваше ім'я, і молюся, благослови мене, ваше ім'я, і помилуй мене, і збави мене всякого мирського, диявольського і тілесного зла, і дай мені силу, здоров'я, енергію проживати в цьому світі, і відведи від мене всяку порчу, всякі темні справи, і словом, і ділом, всякі уроки, всяке зло напущене, наведене, навіяне, сказане, побажане, славу Твою у спасіння душі моєї, ваше ім'я. Амінь. Слава Тобі, Господи Боже, Вседержителю, Божественним Твоїм чоловіколюбним промислом сподоби мене, ваше ім'я, грішну і недостойну чи недостойного, ваше ім'я, жити в цьому світі і отримати від Тебе Твою прихильність, Господи. Прийми, Господи, мою молитву, благослови серцем чистим і духом смиренним, приносити Тобі хвалу і подяку від кожного з дня. Славлю Тебе, Господи, во ім'я Отця і Сина, Святого Духа, нині і повсякчас і на віки вічні. Амінь, амінь, амінь. Нехай всяке зло, яке заподіяно мені, і словом, і ділом, нехай прогоряє ось у полум'ї свічок цих церковних.
І знищується, і запечатується у воску тих свічок. Як віск застине всяке зло з мене, ваше ім'я. Всі перепони, перешкоди, безгрошів'я, заздрість, крадіжки сили, енергії, волі, ресурсів, всі причини і подавлення волі, всякі переклади зла, всі хвороби, і мої, і чужі, і напущені, і наведені, перекладені, і навіяні, і підкладені, і підлиті, нехай сходить з мене ваше ім'я на нині, навічно, на безконечне. Нехай всі дороги, які зав'язані на вузли, розв'яжуться. Нехай всі дороги, які укутані павутиною, прочистяться і відкриються нам, ваше ім'я, до нових починань, до хорошого здоров'я, до успіху, благополуччя і процвітання в житті. І нехай Господь Бог і Пресвята Богородиця, і всі ангели, архангели, і Боже військо нехай нам у цьому помагають і захищають своїм святим омофором, своїми святими щитами нас, ваше ім'я, від всякого зла.
Нехай в тому полум'ї тих свічок, нехай згорають всі види магії і чародійства, всі упої і укорми, всі перешкоди і перепони, всі хвороби, і наші, і чужі, і навіяні, і напущені, і наведені, і перекладені. Всі замки, всі запечатки, всі пропасті, бар'єри, всі розсорки, відвороти, привороти, присушки, прив'язки, і старі, і нові. Нехай те все, що заважають нам у нашому житті, нехай те все згорає у полум'ї цих свічок церковних, у воску запечатується, нас ваше ім'я назавжди покидає. По справедливості чужого нам не треба, а свого ми не віддамо. Все чуже через кристал повертаю тим, хто це зло нам робив і робить. Нехай буде так. Темнота, яка виходить, закриття доріг, комусь в особистому житті, треті особи, от, заважають кровники, замочки повідкривалися. Тут крадники, пачки вийшли, крадники сили, енергії, здоров'я, ресурсів, фінансів. Крадники виходять. Комусь тут крали успіх у роботі, самореалізації, то все виходить. От. Темнота вийшла. Когось тут була погосна магія, прив'язки, сексуальні прив'язки були. От виходять.
І магія погосна на приворот теж виходить. Воску це все запечатується. Нас, ваше ім'я, назавжди покидає. <clears throat> Зло назад повертається через цей прозорий кристал тим, хто це робив. Спалюються всі заздрості і плітки за плечима, костки плітки за плечима. І гроші комусь рахують. <clears throat> Темнота коло порогів, підсклади виходять. Ставлю захист силою чесного животворящого Хреста нам ваше ім'я від всякого зла. Від всякого зла, що заважає нам у житті, в судьбі, і в особистому житті, і в сімейному житті, і збільшення наших потоків, що заважають нам і в роботі, і в кар'єрі, і в бізнесі, і в самореалізації, і в стосунках в родині, і в стосунках в сім'ї, і в стосунках з коханими. Всяке від перепон, від перешкод, від третіх осіб, які заважають в стосунках коханим двом. Це все захищаю силою чесного животворящого Хреста.
Як силу чесного животворящого Хреста нікому не здолати, так і нам ваше ім'я нікому не напакостити більше по справедливості, бо з нами Господь Бог, Його сила. Святий Омофор і сила чесного животворящого Хреста. І захищаю нас, ваше ім'я, вогняною стіною всякого зла, всякої біди, від перепон, від третіх осіб, від їхніх втручання і магічні впливи на стосунки, якщо таке є, я бачу, тут було таке. Від договорів, від наговорів, від розсорок, від бар'єр спілкування, від пропасті і всякого зла, як вогняну стіну нікому не здолати, не зруйнувати, так моїх слів нікому не перебити і нам нікому зла не вчинити. Хай буде так. Для активації підписуйтеся.